Ми будували фортецю і разом з дітками, таку з прапорами, з кеглями будували. Ми робимо башту, накрасимо її і покладемо прапорці і все. Наверху прапор.
Вихованці дитячого садка "Пролісок" у Рівному будують снігові фортеці. У цьому їм допомагають вихователі та батьки.
Діткам ми зробили розвагу, вони самі вирішували, були інженерами, спроєктували замок, де вони будуть спускатися, гратися, сніжки ліпити, змагатися. Також вони самі робили, бачите, крижинки кольорові, самі їх розфарбовували, заморожували, будуть прикрашати замок. Ну, нам головне їхні емоції, їм же ж подобається. На жаль, зима зараз не кожен рік така сніжна.
Загальна довжина всіх снігових споруд, які зліпили діти – 375 метрів, розповідає директорка дитсадка Людмила Чигодаєва.
Ми приступили до роботи, коли вже трішки пройшли морози. 3-4 дні працюють разом із батьками, разом з вихователями, з величезним задоволенням.
Снігові фортеці на подвір'ях дитсадків ліплять у межах загальноміського конкурсу, який організовує центр «Спорт для всіх».
Цього року ми змогли взяти участь завдяки тому, що сніг випав нарешті, у міському конкурсі «Зимова фортеця», який організовується в Рівненській міській територіальній громаді. Це довготривалий проєкт, будують фортеці, прикрашають їх і з задоволенням щодня граються.
Вікторія Стадничук, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.